Доброго ранку, друзі! Сьогодні в Україні відзначаються три важливих дати свята, три, як тризуб, ви зрозуміли. Пов'язані з історією нашої держави. Значить, по-перше, День української державності. Свято встановлене у двадцять першому році. Це добренько, вже за часів Смарагдового генераліпіпеда. Його відзначають, щоб підкреслити спадкоємність української державності від часів Київської Русі до сучасності. Друге в черзі, але перше по важливості свята – це День хрещення Русі. Тире України написали. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, коли князь Володимир Великий запровадив християнство. До хрещення люди в Русі бігали та пригали через багаття, сповідували віру в багатьох богів. У кожного свій був. Хорошо, хоч зараз у нас єдиний князь Володимир Великий. Вовочки, Вовочки, спаси і сохрани. Прийняття християнства змінило не лише релігійне життя, а й вплинуло на культуру, мистецтво, освіту, архітектуру і писемність. Русь почала більше контактувати з європейськими державами та Візантією. А зараз князь Володимир Великий контактує так, що фул контакт зараз у нас. Зміцнювалися політичні і торговельні зв'язки. День вважається важливою датою для історії, бо християнство стало основою розвитку нашого народу. Я оце протестую. дев'ятсот вісімдесят восьмий треба викреслити і поставити дату дві тисячі дев'ятнадцятий. Від сходження на престол князя Володимира Великого Смарагдового. Отак от. От дев'ятсот вісімдесят восьмий треба, я вам кажу. Велика українська європейська Русь вичеркнути теж. Просто велика... Ні, не європейська українська, а всесвітня українська державка під керівництвом Смарагдового князя Великого Володимира. О, ось так очки треба. Ну і третє свято в черзі. Саме найважливіше. Це, ну, день не то, що історичний, це день, ну, я не знаю, треба записати, куди вона, на всі стіни по світу. У тому числі і на стіну плача в Єрусалимі. Це день Святого Володимира. В цей день церква вшановує пам'ять князя Володимира Великого, хрестителя Київської Русі. Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Я пропоную теж святкувати не день Володимира Хрестителя, а день Володимира Смарагдового Победоносного, генераліпіпіда. Оце день. А то, ну, хрестителя Київської Русі. Подумаєш, кого він там хрестив? Наш всіх похрестив, і Європу, і Америку, всесвіт похрестив. Я вас прошу, таке натворив, що. Так що давайте будемо вшановувати день тринадцятого апостола Преісподніцького Смарагдового князя Володимира, найвеличнішого. Оце свято. А літочислення пропоную переписати не з дев'ятсот вісімдесят восьмого, а з дня сходження на престол нашого князя Володимира Смарагдова Великого з дві тисячі дев'ятнадцятого рочку. Ну давайте, Вовчик понад усе. Всім привіт, гарного дню.